Привіт! Сьогодні планую привести в порядок свою клумбу, висадити на ній нові рослини, але, забігаючи наперед, скажу, що я допустила фатальні помилки. Тому поділюсь з вами своїм досвідом, хоч і негативним, можливо, він стане комусь в нагоді. Справа в тому, що на Пінтересті мені дуже сподобалась квіткова композиція гортензії, лаванди і злака, наприклад, пенісетума. Я рахувала, що, в принципі, таку композицію я зможу реалізувати і повторити це на своїй клумбі. Для початку я вирвала весь бур'ян з клумби і вирішила викопати ромашку, яку я висаджувала, до речі, з насіння. Потім пікірувала і в відкритий ґрунт. Ось ми маємо такі невеликі кущики. Так як на клумбі в мене вже висаджена гортензія і висаджена лаванда з минулого року, то мені залишилось досадити пенісетум, щоб отримати бажану картинку. І, чесно кажучи, вже як я висаджувала, я розуміла, що, як то кажуть, діла не буде. Але все ж таки вирішила спробувати. Ну і коли висаджувала, то вирішила, що все ж таки між гортензіями я ще досаджу ромашку. Думаю, що білий колір тут в цій клумбі також не завадить. Паралельно також вирішила і зробити весняне підживлення для своїх гортензій. В мене добриво від фірми Агриколь в гранулах, яке я просто підсипаю навколо куща.
І ось маємо такий результат. Окрім клумби, я вирішила ще розсадити пенісетум і ромашку в окремі горщики, які я, до речі, власноруч сплела з ротангом. Про те, як плести такі горщики з ротангу власноруч і економити гроші, є відео на моєму каналі, а посилання на нього я добавлю під цим відео.
Ну він зараз прийде. Він зараз прийде.
І ось такий має вигляд клумба через місяць. Як ви бачите, то помилка вперше, те, що відстань між рослинками повинна все ж таки бути набагато більшою. Гортензія своїми листями закриває пенісетум, і той не отримує достатню кількість тепла. Ну і лаванда, кущики такі маленькі, куценькі, і рахую, що лаванда для гортензії зовсім не подруга, бо та кількість вологи, яка потрібна гортензії, для лаванди все ж таки вона завелика. В горщиках аналогічна ситуація, де ромашка пішла вверх, набрала висоту і закриває пенісетум. Тому лаванду і пенісетуми ми будемо розсаджувати на нові місця. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі під цим відео. Дякую за перегляд!